Видно, але вони просять винести рішення, так як наше МЧС без такого рішення не може їм допомогти зрізати.
Не хоче, так?
Що за дерево?
Його не хоче, да. Там липа росте, біля самого будинку липа, вона вже таких внушительних розмірів.
Питань нема. Я думаю, щоб було, якщо там, де понадобиться ремпроводатки, ну то ми теж остро не будемо стояти.
Ну там проводів немає, там просто так липа росте.
Хорошо. Хто за таке, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Нічого, там вже на Свято Миколай, там провода.
Затратно.
Так, до Олевської міської ради надійшла заява приватного підприємця Білюк Петра Миколайовича, який проживає місто Костопіль, вулиця Гвардійська, 69, надати місце для здійснення підприємницької діяльності вживаними речами по вулиці Київській. От, весь пакет документів наданий.
Хай торгують, хто за?
Київський та привокзальний то.
Хай торгують. Ну, я пишу, ну, Київський та привокзальний, ну він там місце на Київській, там люди.
Це де іменно?
Це гуманітарка, да?
Да, це гуманітарка, це між Альмарином і аптекою.
Угу.
Ну там, де закуп.
Да.
Це закуточок, ми виділяли це місце в цьому закуточку.
Волочок де дорога.
Там одна людина ушла з торговлі.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Значить, 21 питання я прошу зняти, так як воно випливало із попереднього з обговорення цієї квартири по вулиці Інтернаціональній. Воно мало звучати так, що перевести дану житлову квартиру в фонд соціального призначення. А так як наше рішення...
Коли ми прийняли, ми все одно, ці дітки і так, ну, так сталося, що вони ображені.
Да.
То лучше їм заплатити, але щоб вони мали право. Але це поставить знак вопроса, щоб не давати їм ті самі, поки вони не опіряться і щоб були. То лучше заплатити їм ці копеечки, по чуть-чуть зразу зробити. Ну що зробити? Ну такий час, інфляція була і такі борги на себе. То це питання зняли, тому що, ну, думали, що більший скандал буде тітки. То да, йдемо далі.
Йдемо далі.
Сергій Вікторович, давай.
Шановні члени виконкому, до Олевської міської ради звернулися Лісицький Віталій Іванович та Парігіна Наталія Іванівна, де просять надати дозвіл на будівництво саме Лісицький на нове будівництво житлового будинку розміром 8 на 10 та переведення існуючого житлового будинку під літню кухню по вулиці Зої Космодем'янської, 37. Парігіна на реконструкцію житлового будинку, добудову житлових кімнат розміром 7,8 на 6,5, веранди з кухнею 7,2 на 1,6 по вулиці Іскра, 1.
Приватизовані?
Да, так.
Хто за?
Проти?
А який номер дому, Вікторович?
Одного.
Іскра 1?
А.
А. У мене Іскра 1. Який? У мене в хаті чи щось.
Шановні члени виконкому, до Олевської міської ради звернулися Вінійчук Олександр Васильович, Хомутовська Світлана Іванівна та Ковальчук Тамара Данилівна, де просять надати дозвіл на підключення до централізованого водопостачання та водовідведення. До водопостачання це Вінійчук і Хомутовська по вулиці Островська, 7, а Ковальчук Тамара Данилівна по вулиці Свято-Миколаївській, 33, квартира 1.
Хто за? Проти? Утримались. Вже Олег Ніколаєвич, Островського ви засипали?
В смысле?
Ну, не Островська, а тут, де ви робили каналізацію.
Ров.
То ми там зробили.
Ви зробили, да? І засипали все.
Ну так, там же мешканці теж хочуть підключатися.
Ну, то діло в тому, що зима йде, воно може замерзти.
Частний сектор.
Потім не сніга.
Ми своє зробили. А, от ні, отут внизу ще не доробили.
Да. Да. Ну то треба його доделувати.
То це ж вуличний комітет.
Децентралізоване опалення, давай.
Звернулася Гетто Ганна Михайлівна, яка просить надати дозвіл на відключення централізованого опалення по вулиці 40 років Перемоги, 2, квартира 10. Все, одна. Вже давно відключення таке, не було рішення.
А?
Давно відключення, рішення не було.
Ага.
Зараз перейшли в квартиру, встановлюють опалення.
Ну, вже бо ця особа приходила, коли ми приймали програму для того, щоб це саме, то ми давали людям по 1000 гривень, а тут відмовили, тому що вже 3 роки там опалення немає, ще давати гроші, то вже смисла немає. Треба було йти в програмі спільно, як це саме. Хто на відключення, прошу голосувати. Проти, утрималися одноголосно.
До Олевської міської ради звернулись приватне підприємство «Будпослуги 1», яке просить надати дозвіл на встановлення інформаційного щита по вулиці Промисловій, 27.
На своєму заборі.
Ну да, схема додається, да, воно на границі, межі земельної ділянки.
Ну, на заборі, на паркані їхнім, да?
Да.
На їхнім.
Ну, не на паркані, там паркану нема, на
Покажіть нам.
На їхній території.
На їхній території.
Ну, на межі території, та, що як з кадастровим планчиком, є місце обозначене для
Хто за, прошу голосувати. 26.
До Олевської міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Джерела», де просять продовжити дію договору особового строкового сервітуту для обслуговування тимчасової споруди. Це ця, що стоїть у нас по вулиці Богдана Хмельницької, у зв'язку з тим, що рішенням виконавчого комітету було встановлено термін один рік. Рік вже вийшов, 25 жовтня просять продовжити далі.
Хто, шановні члени виконкому, за, прошу голосувати.
Це на рік, Вікторович?
Проти?
Да.
То ми знову на рік, да?
Да.
Да.
Насколько треба?
Дальше.
До Олевської міської ради звернулися Бондаренко Людмила Вадимівна, проживає Інтернаціональна 36, також Пархомець Діана Анатолівна, проживає по вулиці Пушкіна 32, де просить надати дозвіл на встановлення тимчасових споруд по вулиці Свято-Миколаївській.
То я там господи, нарушено. Ви підійди ковшом Міша, ти мені То я до виконкому, я потім тебе наберу.
Заяви є, схеми.
Шановні члени виконкому, картинку покажи.
Олег.
Це сама суть, воно у тандемі буде з цим приміщенням стоять, де нотаріус побудував. Далі. Це представництво теж.
Пусти по руках.
І саме це вже представництво, це у нас буде друга, третя лавка, ну, охлажденні м'ясні продукти. Не заморожені, а охлажденні, прямо від товаровиробника.
Наша
То там на каменному базарі.
Да. Ну, то вже було кому-то і гнать уже, понимаете їх. Ну, все одно гроші ми ж там від їх кам'яного базара нічого немає. А тут хоч будемо оренду мати. Запитання є?
А якого вона плану? Так само буде така, як отут?
Така, як наша ряба. Така, як у нього стоїть наша ряба, у нас на території.
Тільки тимчасово.
Тільки буде.
Да. Не капітальне будівництво.
Ні, ну мене цікавить фундамент там.
Ні,
Ні, ні, ні.
Ні, ні.
ма.
Якщо нема фундаменту, я за.
Металлическая.
Якщо є фундамент, я проти.
Металлическая. Нема без фундаменту.
Там же ми пишемо їм облагородить, урни поставити, да? Все це
Це все повністю.
Да, ну це обов'язково там, щоб воно йшло.
да.
Там благородні м'ясна точка.
А воно діло в тому, що те місце підходить для того.
Наша ряба.
Каналізація, водопостачання, те, що потрібно для продуктів харчування.
Ні, ні, це чисто наша ряба.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. 28 питання.
Шановні члени виконкому, до Олевської міської ради звернувся Герасименко Юрій Анатолійович, який просить присвоїти юридичну адресу державному акту на право власності на земельну ділянку. Серії номер його по Київській, його, як сказати, видно державний акт, просто вулиця Київська, Київська, 17Д, бо вже там є теж АВ.
Сергій Вікторович, а оцей Герасименко, я наскільки пам'ятаю, у нього там яке цільове призначення?
Щас, щас. Я на виконкомі, то моє виступлення.
По чому? Тут?
Оцей, що він, да, це що він просить.
Для обслуговування гаража. Для будівництва та обслуговування гаража.
Ну, а у нього там що стоїть?
Гараж. Це гараж, це із лінії гаражів, які стоять там.
Ззаді?
Да.
А оце ось спереді у нього така двоповерхова будівля нежитлова.
Це магазин.
Це магазин.
Да, ну це не Ні, це не те земельна ділянка.
Це не та земельна ділянка, да?
Це хто знає? Гаврилюк Герасименко.
Герасименко.
Хто це таке?
Бориславович, там все нормально у нього з тим гаражом? Там гараж? То беруть під гараж, а строять можна.
Ні, ну тут питання таке.
Земля приватизована?
Ну да, я ж сказав, що є державний акт.
Просто.
То, боже мой, хай строїть хоч завод.
Ні, ну тут справа в тому, що зміна ж цільового використання потім іде, Анатолій Васильович.
А?
Зміна ж цільового використання земельної ділянки за цим питанням.
Воно, дивіться, шановні члени виконкому, ми багато тут за всі года з вами заїдаємося, так? Должно бути на рівні законодавчої бази, должно бути передбачено законом. Должны платити всі. Так? І ми це приймаємо, воно зараз прийде і будуть платити на майно, гараж, хата, бізнес. Будуть платити. Хай швидше реєструють, більше грошей буде. Земля приватизована, вже її приватизували, хай займають і облагоражують. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати? Проти, утримались. Одноголосно. Шановні члени виконкому, 27 питань ми з вами опрацювали. Я вам дякую за співпрацю.